Всім доброго дня. Не дало утром поспати. Ну, Дуся то спала. Муха одна залетіла і хоч ти лопни. Треба знайти сітку і їсть, її самой приколотить до дверей. Я ж колись все робила, коли Саша був в Ізраїлі. Оці палички я сама прикручувала. Оце все. І натягнуть, тому що одна муха не дає просто спати. І я зараз її не бачу, щоб вбити. А чую вікно, відкрите ж вікно, мама щось з Дусею воює. І йди сюди, іди сюди. А, ось що вона робить, дивіться.
Ото хвостика помию. Ой, мама, я так, так уже викупалася.
Дивіться. Диви. <laughs> Тебе бабушка купала.
Відра боїться. Так, так хорошо помивала, що прямо як это, і вмила.
Ай-яй-яй. І умивається утром, і попу мама, бабушка миє. Всі. І ти, Боже, то ти ділова, я теж вмилася вже.
Дивіться, доця
Молодець. Іди сюди, йди.
вмилася, а тільки відра боїться. Як пова- я підійшла до неї отак. І цією, а вона ж проситься.
Оце ти так і вмивала, да?
Так я її хо- м, тряпку це змочила, так побігала, бо вона, вона боїться відра, якого це відерця.
<laughs> Ага. Дуся, іди сюди. Вона все боїться віщей.
Відерце, дивись, яке маленьке, а вона його боїться.
Бачу ж, Саша собака приучена, вона приходить з гулянки, вона в житті не піде далі.
Та я кажу, давай, давай робити так, як Сашенька, а я хріна забуваю, я кажу, як Сашенька свою миє, давай я тобі.
Афіна. О, яка ти чиста. Зараз я помажу тобі глазику, там, де ти подколола отим синім.
А ти що? Дуся, ну подивися мені ж оце, ти що це не критикуєш.
Больше воно, воно розмокає, ма.
Воно більше.
Угу. Воно розмокав. Тебе не треба. Ото отим мило не клади. Е, Оце, бачите, що робить сюди.
Мило не по. Ага.
Возьму ото лівоміцинову мазь, ото маж, а ти не треба.
А те покажеш, яке.
Ну, оте зелене, що я в тебе брала, що тюбік твій.
А, оте, а воно розм'якшує.
Да, ото саме. Нічого, воно убере тут, не треба нічого такого робити.
Ага.
Ой, яка ж ти чиста, і дупочку поми.
Та ти що, а тут пузо як мило.
І пузя вимила сьогодні.
Мило.
Ой, якась, ой, та ти волога прямо, ой, ой, якась ти молодець.
А, а шерсті на тряпку, ось, ось, посмотри.
Да, вона дуже линя, ну ні.
Іди сюди, а ну йди, а ну йди сюди, йди, іди, іди, я ще, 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 ще ж тобі, це, це ж хороше, бачиш.
Іди, бабушка, ти шерсть ви. Да, басоко шерсть.
Тряпочку вона, о, отут я її ще не так, о, диви, як ногу задрала. Моя, моя така хороша, от хороша, якби ти отак всегда стала, і о, я тут так ви, ви, доця.
Оце да, Дусь. Отут тої сторони, бо тут ось по бокам воно шерсть. Ні, ні, отут, отут, отут шерсть.
Та тут я вимила.
Ти корова перед доєнням.
Оце я це скільки, скільки я вже вимила, а передане.
Все, сіськи помила бабушка, та, конечно, гля.
Та все, усе чисте.
Гля.
І
А я думаю, що... А ти її поки не спіймала, да? Думаю, що ви тут воюєте?
доця, вона ж не хотіла.
Ага.
Вона як побачила, я тоді відро сховала, віднесла на пол.
А ось идем со мной, сейчас посмотрите эксперимент. Пошли со мной, Дуся.
Доця, ти не взяла ключі?
Взяла. Дам ковбасочки вкусные. Сосиска. О, котлета будет. О, я люблю котлеты, это все. Я котлеты обожаю. Э, Дуся, только моя котлетка вот тут находится. Идем. Вот тут котлетка. Идем, пошли, сейчас я тебе дам. Сейчас я открою. Дивись, як у нас Амбарний замок, ти ба? Диви, такого замка ні в кого нема, в нас є. Не знаю, кого він руку випустить, Саша його покрасив. Дусенька, будеш котлетку? Котлетку будеш? Заходь, заходь, заходь. Ні, вона боїться, вона тут не знає, що таке. Дивіться, я беру її оцю штукенцію, оцю її. Ідем, котлетку дам, пошли, пошли. Дусечка, ось, на, йди котлетку. Дуся, Дусь, на, на котлетку. На, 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 іди сюди, на котлетку. На! <laughs> Оце її не піймаєш. Вона боїться оцього балона, як нос розідрав. Іди сюди. Ну, пожалуйста, ну йди сюди. Ні. Все, бачиш, щас я... Щас я утомила, прийшлось брати ошейник. Вона не дурна, вона не хоче і все. Вона тікає, я за нею за хату. Похудать можна. Не хоче і все, прийшлось брати ошейник. І що вона зробила? Дуся, йди сюди. Дуська, йди сюди, де ти? Що вона зробила? Вон, я ж побризкала хвоста вон. Іди. <laughs> Вона виривається вместе з ошейником і побігла. І біжить вокруг хати, я за нею. Фу, не схвачу ошейника. Короче говоря, Дуся. Ми ж, бачите, вже ошейник ложимо тут, він уже нам не нужен. Ну, тільки, може, на вулицю, так і куди вести. Все, вже нема нічого, дивися. Чесно кажу, нічого нема в руках, іди сюди. От бздло. От бздло. Отак день і починається. Все, дивись, синенький хвостик, ну трошки отак бризнула сильно. Ну а що робить? Що робить? Ну там нема в неї нічого, в неї там ото клещ був, казала Лена, і вони ото там ще виривали, там воно жирова оця, та, і там не росте шерсть. Ну мені не нравиться. Врач сказав, що ой, надо... Та що це таке, гля? Ще замовчик осталось зламати. І все. Мужиків немає. Все. Іди водички попий, іди водички попий. Бігом, біжи водички попий, давай. Попий водички, біжи, водичка там в хаті, біжи. Біжи, біжи, водичку пий, давай, давай. Давай, там двері відкриті. Ой, идем. Блін. Бачите, як вона нас строє? Бачите, як вона нас строє? А ми підчиняємося цьому всі. Ні, вона ще і хвіст забризкала, вона як з, з тим поводком як побігла. Іди сюди, ось тіньочок, на, тут водичка стоятиме твоя, давай. Ті шарики треба нахер викинути. Давай, пий водичку, давай. Пий, пий. Ні, на вулицю ми не йдемо. Що ти? Я тобі ніколи не обіцяла, що ми на вулицю, ми там трава велика, щоб кліща піймати, чи що? Ні. В тебе тут роздолья, вот є, бігай, гуляй.
Все, іду зараз кормить сімейство. Сьогодні ми з мамою снідаємо курина відбивна і білки. Оці, бо я відкрила, їх треба за два дня використати. З білків такий омлет. Ні-ні, це не схуднення. М. Краса. І отакий салат. Помідори, огірки. І дивіться, скільки кропу, яка смакота. М. Кріп свій, все остальне куплене, але кріп такий ароматний. І чай або кава слабенька бабушки, мамі, а мені кава гарна, ще не знаю що. І будемо снідати. Дуськи каша пшенична. Ось достала. Каша пшенична. Ми вчора цю кашу, м, мама помила її, ми вчора цю кашу обідали разом з Дуською. І тут курині жопи в бульйоні. Ну, не жопи, а остання оця частина каркаса, там хрящі, там нема кісток. Вона дуже полюбляє. Можу дати паштет. Для собак, для собак. Так що <clears throat> зараз зову своїх дівчат, готую е, чай чи каву і будемо снідати. Ну і вас запрошую. Я знаю, що ви омлета не хочете, вам хочеться оцього салатику із цим кропиком. М. Ну і те, що зробили, ось мама захоче, зелені пеньки. Наша голодающа пішла. Кушай, кушай, зайчик мій, давай, давай. Приучаємо її на вулиці їсти. Воно ж тепло. Давай. Чи тобі там скучно самій? Кушай, кушай, давай. Бульйона більше добавила, може не їсти. Зараз кістку витягне. Кушай, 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 мій зайка, кушай. Кушай, все равно ж надо кушать. Диви, яке красиве. Бери ось іди на шийка тут, іди. Іди, шийка наверху, іди. Бігом, давай. Це поки допросися, дівчат, так уже сам поїси, вони поки прийдуть. Так. Давай, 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 давай. Оце може, знаєте, що робить, що їй не хочеться самой там їсти, прийдеться сюди заносити. Пожалуйста, будеш з нами. Давай, заходь, заходь, заходь. Раз відкрива. Заходь, заходь, кушай, давай. Надо ріденьке кушать, не тільки забите. Давай. Дивіться, як вона зараз нюхає. Я вам потім покажу, як вона в неї во время їди відкривається апетит. Вона як бешена хватає. Зараз вона покрутиться, повитягає.
Так, хай їсть собака. Поснідали, і Дуська по... <coughs> поїла. Порозкидала, звісно, не встигла вам зня... зняти, що вона тут понаробляла.
А, ну так. Чи це перший раз?
Мама наша посуду, мама сьогодні нас наряжена. Наряжена, бачите, яка.
Да, я сьогодні.
А я кажу, там всякі одежі, що треба кожен день, навіть на огороді в такому ходити, бо тому що все повикидається потім, все повикидається. Так. О, все. Думала в- поїхати в банк. Наверно, я зроблю онлайн карточку цю без проблем. Ви бачите, що робиться? Опять тривога. Ой, блядь. Як вони задибали. Падли. Дивіться, яка в мене кінза. Диви, яка красавиця. О, вчора редиску зробила. А тут уже по- починає он вверх рости. Нарвати на базар однести, да? Помідорчики, ті ще нічого. Ці піднімаються, оце, оці, в мене їх мало, треба їх посадити. Оці, що тут, бачите, якісь вони такі нещасні. Персик цей сипеться як.
Це ж я так блистю. Ти ж мене викупала, як наче ту рибу.
Слышиш, бабушка, бабушка розказує, як її викупила як рибку.
Кажу, ти ж, ти ж, якби так, щоб безперервно купала, безперервно.
Ну, так я собі кажу, а ти та завтра.
Та хай Бог милує, доця. Хіба таке можна? Шкура стреться, вона й так уже все.
Бачите, листячко, може, пропала, може, ну, нехай постоїть, може, якийсь корішок пусте ось. Цей єгипетський друг не хоче.
А Лучка, ти чула в шість часов, яка тривога була в нас?
Ні, не чула.
Ой, як ревіло, ой, ревіло. Прямо, а у молодіжному не було такого. Десь тут, тут десь було, отут десь було, але до того ревіло.
Такого бути не може. Та ну не може бути, що, що тут реве на молодіжному нема, мама.
Ну, може, хоч чуть-чуть чути було, ну погано. Вони ж говорять, що на молодіжному чути від нас погано звук.
А, так воно ж кругом. Якщо на молодіжному, то і в нас. Дусечка, ну що? Будемо одягати сапожки, будемо йти мить окна. Да, Дусюнь? Да. Да. А ну стой, дай глазик оцей, що це глазик с- синім плаче? Дай, іди сюди витру. От не любе е, гігієни. Іди сюди. Стой. Я трошки витру глазику, тут щось плаче. Стой. Ти ж должна леді бути. Що, должны тут закисати очі, що що? Все. Диви, красиво. Ой. А я вчора купила, дивіться, які два горщики однакові. Прямо от оце, оце сюди було засунуто оці палочки. Та я ж вам показувала чи ні? По тридцять три гривні, взагалі даром. Тут у мене поки вода, воно витягує. А тут посадила оцей, що мені дала Наташа. Отакий. А сюди, мабуть, куплю ще один посажу. А ті три он там уже повісила красиво. Бачите як? Красота, Дусь, среди бегущих, задніх нет и отстающих. Дуська, на тебе можна дивитися і балакати з тобою. Йду я работать, дорогая моя, все.